Усім доброго дня! В цьому відео будемо говорити з вами про основні пам'ятки культури та архітектури, які вам треба знати на НМТ, і асоціації, які допомагають моїм учням запам'ятати ці пам'ятки. Культурні пам'ятки приносять досить багато балів на НМТ, хоча багато хто просто хапається за голову, коли дивиться на ці пам'ятки, тому що учні дійсно не можуть запам'ятати таку велику кількість споруд, пам'яток культури та архітектури. І в цьому відео я вирішила для вас записати основні асоціації, назвати основні асоціації на пам'ятки, на які ми з учнями їх придумали, тому що кожного року ми з учнями придумуємо різні такі асоціації, які допомагають запам'ятати чи назву пам'ятки, чи місце, де ця пам'ятка знаходиться. Тому я сподіваюся, це відео буде для вас корисне. Якщо так, якщо ви будете хотіти другу частину цього відео, ми її обов'язково запишемо, залишайте коментарі. Отже, поїхали. Перша пам'ятка, про яку хочу поговорити, це буде Михайлівський Золотоверхий собор в Києві. Я його називаю Михайлівський Золотоверхий синьонизий, тому що він блакитного кольору. Так склалося, що на ЗНО всі пам'ятки колись були у чорно-білому варіанті, зараз на НМТ тести дають кольорові і, скоріше за все, пам'ятка попадеться вам саме кольорова. Тому якщо ви запам'ятаєте Золотоверхий синьонизий, ви одразу будете бачити блакитну пам'ятку і знати, що це Михайлівський Золотоверхий собор. Наступна пам'ятка – це П'ятницька церква у Чернігові. Тут асоціація досить складна, але, можливо, вона вам теж допоможе. Зверху над цією пам'яткою, тобто над входом у цю церкву, є 5 маленьких віконечок. Тому ми запам'ятовуємо назву цієї пам'ятки П'ятницька церква. Далі, Вишгородська ікона Богородиці. Тут немовля, Ісусик дивиться вверх, виш. Пам'ятку досить легко запам'ятати, хоча насправді в історії України, Русі, Галицько-Волинській державі дуже багато ікон. І ми з учнями теж придумали класні асоціації на ці ікони. Зараз я їх перерахую, які дуже класно допомагають запам'ятати кожну пам'ятку. Наприклад, Вишгородська ікона Богородиці, немовля Ісус дивиться вверх, виш. Та? Так ми запам'ятовуємо назву. Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм Печерськими. Тут ми бачимо ікону з Антонієм і Феодосієм збоку, тобто це єдина ікона, де є два пророки збоку. І зверніть увагу, в руках вони тримають сувої. Так ми запам'ятовуємо назву цієї ікони Свенська, та від слова сувій, досить схоже слово. Далі маємо Холмська ікона Богородиці. Холмська, так ніби вона падала з великого холма. Ця ікона колись знаходилася в столиці Данила Романовича, місті Холм, тому Холмська ікона, але можете запам'ятати, що вона є найбільш зруйнованою, тобто дійсно таке враження, що вона падала і, власне, під час цього вона руйнувалась, тому найбільш зруйнована Холмська, так ніби вона падала з великого холма пагорба. І Дорогобузька ікона Богородиці, в цієї ікони досить великі очі, так ніби жінка побачила ціни на товари в магазинах, та, і відкрила ці очі, думає, боже, як дорого. Тут можна також уявити жінку, якій сказали, дорога ти моя, і вона така щаслива, ті очі відкрились, та, і от великі очі саме у Дорогобузької ікони.
Наступні дві пам'ятки галицько-волинського періоду – це перша Успенський собор у Володимирі. Тут ми запам'ятовуємо, що форма цього собору чимось нагадує букву В. Тобто ми можемо запам'ятати, де саме знаходиться цей собор у Володимирі. І церква святого Пантелеймона поблизу міста Галич – це, напевно, одна з моїх улюблених асоціацій, тому що учні завжди запам'ятовують цю асоціацію. Уявіть, що ця церква дивиться телевізор. Якщо подивитись на цю церкву, і ви далі не забудете цю асоціацію, <laughs> якщо ви її один раз побачите, таке враження, що у цієї церкви є два ока і відкритий рот. І от уявіть, що вона ніби кудись дивиться, і там є телевізор. Церква Пантелеймона. Оцей додаточок теле можна запам'ятати як асоціацію на цю церкву. Наступна пам'ятка – це Вірменський собор у Львові, і тут з двох ракурсів, які можуть зустрічатися у питаннях на НМТ, ми бачимо дах у вигляді букви Л, Львів, де знаходиться, і вхід, де можна прослідкувати букву В, та вірменський, тобто це пам'ятка вірменської культури у місті Львів. Далі, Покровська церква, фортеця в селі Сутківці. Церква фортеці колись будувались для того, щоб християни могли там переховуватися, коли турки і татари приходили з навалою, нападали на якісь населені пункти. І от уявіть, що люди там цілими сутками, та таке слово сутківці, вони там сиділи, перечікували, власне, цю навалу. Тому ми запам'ятовуємо, що церква фортеця, фортеця, тому що там люди захищалися від навали турецько-татарської, вони там цілими добами сиділи та сутками і переховувались в селі Сутківці. Ікона Олексія Горошковича «Успіння Богородиці» – це єдина ікона, яку, напевно, запам'ятовують абсолютно всі. Абсолютно у всіх викладачів є ця асоціація. Зверху ми бачимо на цій іконі такі горошинки, кружечки. Та так запам'ятовуємо прізвище автора Горошкович. Сама ж ікона Богородиця, вона ніби спить, та вона лежить. Успіння, тобто так ніби вона спить Богородиці Горошковича. Наступна асоціація буде на замок у Підгірцях Львівської області. Тут зверніть увагу, що у цьому замку, це є стиль Ренесанс, і це, до речі, часто любить зустрічатися в питаннях. У цьому замку є такі два дахи, ніби гори, та? І цей замок як під гірцями знаходиться. Замок у Підгірцях в стилі Ренесанс. Іллінська церква у місті Суботів – це пам'ятка періоду визвольної війни Богдана Хмельницького. Тут також ми прослідковуємо чітко дві букви «І» і «Л» та Іллінська. Тобто, якщо ми подивимося на цю пам'ятку, ми побачимо дві букви і одразу зрозуміємо, про яку пам'ятку йде мова. Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря в Чернігові запам'ятати дуже легко, і одна з учениць мені цього року дала таку асоціацію, яку ви теж ніколи не забудете. Зверніть увагу, що з усіх ракурсів цієї пам'ятки, які зустрічаються в питаннях НМТ, Є зверху цифра 3. Ми її тут промалюємо спеціально, щоб ви її побачили з двох ракурсів, які найчастіше люблять зустрічатися у тестах. Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря в Чернігові. Наступна пам'ятка – це буде Покровський собор у місті Харків. Тут часто ця пам'ятка зустрічається з таким покровителем поруч. Біля цього собору є пам'ятник, і майже на всіх фотографіях в питаннях НМТ цей пам'ятник можна побачити, і він так ніби покровитель цього собору. Тому якщо у вас ця пам'ятка, я вам це бажаю, попадеться саме з цим пам'ятником, ви легко зрозумієте, що це Покровський собор, бо там є покровитель біля цього собору. І остання пам'ятка на сьогодні – це Преображенська церква у Великих Сорочинцях. По-перше, хочу звернути вашу увагу на верхні шари цієї церкви. Там ніби вставили металопластикові вікна в цю пам'ятку. От якщо інші пам'ятки, вони там трішки інакше створювались раніше, тут так ніби ця церква преобразилася зверху. Преображенська церква. На вході в цю церкву є така ніби квіточка, та вона так промальована, так як зображують на сорочках вишитих. Тобто це пам'ятка у Великих Сорочинцях. Таким чином запам'ятовуємо назву Преображенська церква, бо так ніби верхній шар цієї церкви преобразився, де у Великих Сорочинцях, тому що на вході у цю церкву є така квіточка, яка зображується переважно на вишитих сорочках. Насправді такі асоціації, наскільки би дивними вони вам не здавались, вони допомагають вам запам'ятати пам'ятки і на НМТ точно не зробити помилки. Якщо ви маєте ще якісь асоціації, чи якщо ви хочете, наприклад, другу частину, таку, де ми будемо теж розглядати асоціації, які допомагають учням, пишіть у коментарях, залишайте свої реакції, підписуйтесь на канал і чекайте другої частини. Вона обов'язково буде і вона точно збереже ваші бали на НМТ з історії.